Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, хто з українських зірок має ворожнечу з іншими медійними людьми. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я спочатку подумав, було б непогано зробити таку підбірку, але список, мабуть, буде маленький, тому я відклав цю ідею. А потім якось їду в громадському транспорті на своїй хвилі, слухаю музику. Думаю, ось цей не приятелює з цим, у того проблеми з тим, з тими, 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 тими. І список там набрався такий шалений. І я думаю, опа, потрібно було про це поговорити, тому що тандемів, ворогуючих між собою в шоу-бізнесі, дуже багато. І це навіть не повний список, це така перша частина. Тож давайте спробуємо розібратись і поговорити про причину ворожнечі. Наш з вами рейтинг відкриває Ірина Білик та Слава Дьомін. В одному із публічних висловлювань, коли Дьомін говорив про Ірину, її це дуже обурило, образило, вона від нього відписалася, перестала з ним спілкуватись, і у Іри це часта практика, адже вона дуже ображається, вона дуже чутлива, тому не стрималась, піддалась емоціям і завершила своє спілкування зі Славком Дьоміним. Монатік Пивоваров. Ось тут цікавий тандем, тому що особисто мені Монатік казав: ні-ні-ні, в жодному випадку, ми ніколи не ворогували, все в нас чудово, Артем прекрасний. От тільки є величезна напруга між артистами через конкуренцію, адже в період повномасштабного вторгнення можна впевнено сказати, що Артем Пивоваров витіснив із ніші Монатіка, зайнявши повністю його роль в шоу-бізнесі. І на сьогоднішній день, щоб Монатік не робив, йому не вдається повернутися в цю нішу. Так, декілька пісень вистрелили, але цього недостатньо. Тому Діма зараз у дуже хиткій позиції. Сюди ж можна додати Ліду Лі та Ніно Басілая, з якими він не спілкується, тому що погано розійшлись, розірвавши контракт про співпрацю. Потап Позитив. Як відомо, Потап і Позитив тривалий час, дуже тривалий час, були ледве не найближчими друзями. А Потап для Олексія Завгороднього був ледве не татом, братом і так далі. Але в період повномасштабного вони перестали спілкуватися і підтримувати будь-які зв'язки. За словами Позитива, дружба просто закінчилася. А я думаю, тут щось не так, і потрібно покопати нашим кошенятам. Даю вам домашнє завдання. Кому що відомо про дружбу Потапа і Позитива, надсилайте в мою інсту.
Гросу Асоль. Ну, тут досить банально і примітивно, тому що для більшості може скластися враження, що Гросу і Асоль ворогують між собою, тому що у них велика конкуренція, вони в одній ніші, в один час почали, дві маленькі співаючі дівчинки, але, наскільки мені відомо, ніякої ворожнечі між дівчатами немає, не було і не буде. Це більше така надумана історія, але я все ж таки нотки конкуренції в повітрі літають однозначно. Далі, блогерка Нателла Кірс та Ваня Рассел, які були завжди не розлий вода. Ваня Рассел, Нателла Кірс, вони як Льолік і Бобік, чи як там кажуть, завжди скрізь разом. І нещодавно вони посварилися. У них таке буває, посварилися, зійшлися, знову посварилися, зійшлися. Але тут Нателла Кірс заявляє в своїх сторіс, що все, дружба завершилась, і я більше не приятелюю з Ванею. Що стало причиною, не знаю. Кошенята обов'язково мені розкажуть, і я чекаю теж інформації, але факт залишається фактом. Нателла Кірс і Ваня Рассел більше не Льолік і Бобік. Блін, я неправильно кажу. Коротше, більше не друзі. А ось Тіна Кароль і Оля Полякова не склався через те, що Оля Полякова в одному зі співочих шоу на телеканалі «Україна» образила Тіну, назвавши її плакальщицею. Тіна це поюзала, монетизувала, тобто вона поступила більш мудро, ніж Оля. Але з тих пір між ними досить неприємний вайб. Тобто Тіна і Оля, і між ними чорна кішка. Але не відходячи далеко від Тіни, можна сказати про тріо ворожнечі. Тіна Кароль, Лобода, Ані Лорак. Тут нам зв'язка пов'язана з тим, що Тіна Кароль у свій час використала політичний вплив і досягла своєї мети, прибравши зі сцени Ані Лорак та Світлану Лободу. Лобода про це майже прямо сказала, але чомусь не осмілилась назвати ім'я. Але такі чутки ходять, і усім все зрозуміло. Стверджувати не будемо, але це частина історії, і це те, що вже залишилося в наших хроніках і в нашій пам'яті. Дьомін Топольський. Топольський, Алекс Топольський – це колишній холостяк з 12-го сезону. І от якраз Дьомін і Топольський теж завжди цілувалися в ясна. У них там прям супер дружба, супер стосунки, все у них супер. А в якийсь момент Дьомін заявляє, що все, дружба завершилася, тепер вони не спілкуються, при тому, що вони ледве там не з самого дитинства мали близькі стосунки. Але все.
Трінчер і SKYLERR. Тут цікава історія, тому що дівчата типажно чимось схожі. Вони майже в один час почали зростати вже як незалежні дорослі артистки. А взагалі подейкують, що між ними напруга через неподіленого хлопця. Можете здогадатися, якого. Не знаю, наскільки це правда, точніше, я знаю ці брудні подробиці. Тому там ще жіноча конкуренція за чоловіче серце була у свій час. Проте, в першу чергу, їх поділяє на різні табори конкуренція професійна. Аня не переносить SKYLERR, SKYLERR не сприймає Аню Трінчер. Ну, точніше, в цьому випадку, мені здається, от Аня, вона більше з ядом, знаєте, вона буде це бризкати, поливати. А SKYLERR, звичайна дівчина, в неї немає якоїсь там образи, агресії, негативу. Хоча, знаєте, подейкують, що в тихому омуті чорти носяться, тож не знаю. Але SKYLERR мені інтуїтивно набагато більше імпонує, вона приємна дівчина, на відміну від агресивної Ані, яка зараз перебуває в стосунках з дуже, дуже, дуже дорослим чоловіком.
О, о, о.
Аню, удачі, але цей роман – це ж не про здорові стосунки, це про те, що ти через цього чоловіка намагаєшся пропрацювати або просто перенести свої дитячі травми, пов'язані з твоїм татом і його образом в твоєму житті. Дуже сумна історія. Женя Янович і Спартак Субота теж не спілкуються. Янович записав сльозливе відео, де він вистраждав, виплакав, сказавши, що я не знав, що Спартак Субота така гнида, така паскуда, такий обманщик, але я буду рухатись далі без Спартака. І ви знаєте, Женю Яновича оминув хейт, він зміг відірватися від імені скандального Спартака і зараз мати своє досить успішне шоу. Далі у нас Каменських та Анна Андрійчук. Зі зрозумілих причин не спілкуються, тому що Настя Каменських, перебуваючи в шлюбі з Потапом, а Потап має теплі обійми з Анною Андрійчук. Анна Андрійчук, в свою чергу, колишня дружина Позитива і найкраща, колишня найкраща подруга Насті Каменських. Тут про причину розриву навіть немає сенсу мусолити. Трійку лідерів відкриває Єфросиніна Горбунов. Горбунов у свій час дуже підставив Єфросиніну, він повівся по відношенню до неї дуже паскудно, і тепер у них суперворожнеча. Далі, знову ж таки, навіть не далі. На цій же сходинці у нас знаходиться Єфросиніна та Фреймут. Не поділили одного чоловіка. Нинішній чоловік Фреймут Локотко колись був планом Б для Єфросиніної. І вона хотіла його першим заарканити, тому що він був більш перспективним, ніж Тимур Хромаєв, з яким вона була на межі розлучення тоді. Але не склалося, і Оля Фреймут все ж таки виграла в цю лотерею, забравши Локотко собі. З тих пір ненавидять одне одного.
На другій сходинці у нас буде Оля Цибульська та Володимир Остапчук. Настільки все критично, я не знаю причину, чому вони не спілкуються, але Цибульська навіть сказала, що не кличте мене на ті заходи, де буде Остапчук. Тож тут прям принципова позиція. Я вже мовчу про ієрархію Остапчука з колишніми дружинами, з якими він не спілкується. Я вже мовчу про ієрархію його нинішньої дружини Катерини Полтавської, яку ненавидить половину шоу-бізнесу і не поважає, не сприймає. Але то таке. Ну і на першій сходинці буде Анастасія Приходько і Потап. Настя Приходько неодноразово розповідала, чому вона в поганих стосунках з Потапом, чому вона його не сприймає, чому вона його вважає шматом лайна. Тут складно з Настею не погодитись, але ж до того у Насті Приходько ворожнеча з Костянтином Меладзе, адже він навіть намагався їй перекрити кар'єру, всі виходи, аби вона не реалізувала себе в шоу-бізнесі. При цьому Потап ворожнечу з Приходько особливо і не коментував. Тож це перша частина нашого випуску, такого ексклюзивного спецвипуску, якщо можна так сказати. Сподобалось вам чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо так, залишайте плюсик, і я підготую другу частину цього феєричного списку. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, і який можна зробити висновок, те, що в незалежності від сфери людський фактор працює, і людям характерно сваритися, будувати містки одне між одним і не спілкуватися. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. А ми з вами побачимось вже завтра. Па-па!